Підтримали думку сенатора Менендеса і десятки інших американських законодавців та експертів, які виступали у традиційних недільних аналітичних шоу на провідних американських телеканалах. Цього разу програми були присвячені двом темам: загрозі ісламістської терористичної організації ІДІЛ у Сирії і Іраку та ескалації російської агресії в Україні. Присутні нібито транслювали одну думку. Обидві проблеми вкрай серйозні. Але якщо на Близькому Сході ситуація складна та заплутана, то ситуація в Україні для них абсолютно зрозуміла і прозора. А саме, Путін є агресором, а США мусять допомогти українцям його зупинити. З подробицями Тетяна Ворожко.
У програмі на телеканалі Ен Бі Сі колишній посол США в Росії Майкл Макфол висловив сумнів, що конфлікт в Україні можна розв'язати переговорами з ополченцями, як це запропонував Володимир Путін.
What you see today in the report is him escalating on the ground in response to the Ukrainian military winning a few weeks ago.
Те, що ми бачимо, це ескалація на місці у відповідь на перемоги української армії. Путін вирішив, що він не хоче, аби його сепаратисти, його найманці програли.
He decided he did not want his separatists, his mercenaries in eastern Ukraine to lose, so he opened up this third front.
Тому він відкрив другий фронт. І поки в Східній Україні не виникне патова ситуація для обох армій, що навряд чи станеться найближчим часом, навряд чи зможуть початися реальні переговори.
And until there's a stalemate in eastern Ukraine, which I don't see anytime soon, I think it's very unlikely that we're gonna have...
На думку Макфола, якщо б мова реально йшла про надання більше автономії Східній Україні та статусу російської мови, конфлікт би давно закінчився.
The government in Kiev would be willing to negotiate along those lines.
Київ про це все готовий домовлятися, але проблема в тому, з ким їм говорити.
It's difficult who to sit down with them. It can't be Putin.
Це не може бути Путін.
But I think that a deal is, is ready to be made, but Putin has to want to negotiate.
Угоди легко можна досягти, але Путін не хоче насправді йти на переговори. Він думає, що може досягти своєї мети військовими методами.
So far, I think it's very clear that he doesn't want to negotiate. He thinks
Колишній заступник міністра оборони Мішель Флорной вважає, що конфлікт в Україні неможливо розв'язати виключно військовим шляхом, але саме військова позиція України має бути негайно та суттєво посилена.
Option that would be meaningful, but I do think um, what we do with NATO and what we do in terms of assistance to Ukraine matters a great deal. This is a significant escalation.
Це суттєва ескалація.
Putin is now watching what it is going, we, the West, going to do.
Путін зараз спостерігає, що ми, Захід, зробимо у відповідь.
I think bolstering NATO's posture along the NATO frontier is very important, but more significant, I think we need to be having a serious discussion about enhancing the military assistance we provide to Ukraine.
Я думаю, що посилення НАТО на кордонах з Росією дуже важливо. Але ще важливіше, я думаю, серйозно почати говорити про збільшення військової допомоги, яку ми надаємо Україні. Ми не можемо собі дозволити, аби українська армія була вщент розбита на полі битви, аби вони втратили ще більше території.
We cannot afford to see them uh, be, be trucked on the battlefield and to see them lose even more uh, territory in eastern Ukraine.
У той же час треба посилювати санкції і відкривати канал діалогу з Путіним.
At the same time,
В ефірі американських телеканалів конгресмени, сенатори, республіканці та демократи закликали до посилення військової допомоги Україні, включно з наданням летальної зброї.
It is important that we do arm the Ukrainians, allow them to defend themselves, give them uh, the wherewithal that they need, have to let Putin know that there's going to be a price to pay for this.
Я думаю, що важливо озброїти українців. Ми маємо показати Путіну, що він заплатить за свою агресію. Інакше він вирушить в країни Балтії.
Otherwise, you can see him move on the borders.
Ми побачимо проблеми в Польщі і Чеській Республіці.
You see uh, trouble getting for Poland and have to be told he's not going to create a Soviet or Russian empire.
Путіну треба сказати, що він не зможе відновити радянську чи Російську імперію. І якщо ми можемо надати зброю українцям, ми маємо це зробити якмога швидше.
We can provide weapons and Ukrainians to do at the earliest possible moment.
Хоча у Вашингтоні сприймають військові перемоги Ісламської держави Іраку та Леванту як пряму загрозу власній безпеці, конгресмени застерігають недооцінювати загрозу, яку становить Путін.
Well, first of all, I mean, both, both
These situations are threats.
Обидві ситуації є загрозливими. Я, звичайно, думаю, що ІДІЛ більша загроза, тому що вони терористична організація зі специфічною метою підриву ситуації в регіоні і у кінцевому підсумку здійснення атак проти нас на Заході. Але агресія Путіна теж загроза. Ми мусимо підтримати український уряд у боротьбі з сепаратистами і російським вторгненням.
Голова Конгресового комітету з розвідки республіканець Майкл Роджерс закликав США перебрати на себе лідерство в Європі у вирішенні конфлікту в Україні.
Reestablish that leadership.
Ми повинні знову стати лідером. Українці, так само як наші арабські партнери, півтори роки тому просили стратегічної допомоги розвідданими, тренуванням, зброєю. Ми повинні це зробити. Європа мусить це надати. Якщо ми не зробимо малі, але ефективні кроки зараз, дуже швидко ситуація стане набагато гіршою. Ми зараз маємо можливість прийняти рішення і не повторити помилку, яку президент зробив в Сирії.
Серед усіх думок, що пролунали на провідних американських каналах, необхідність збільшення допомоги Україні не лише домінуюче, а єдине рішення, запропоноване усіма учасниками дискусій. Тетяна Ворожко, Голос Америки.